Ось так у п'ятницю двадцятого листопада відбулося відкриття аквапарку у Хмельницькому. На цю подію місто чекало чотири роки. Саме стільки часу тривало будівництво сьомого океану. Втім, найочікуваніша подія стала найбільшим розчаруванням.
Ходили вчора з сім'єю в аквапарк. Ну, в принципі, весело, цікавий інтер'єр. Проте, сказати чесно, то ціна зависока для нього. За перші тридцять хвилин дитина бігала і порізала собі ногу. Плитка поламана на підлозі.
Просто жах! Під ногами купа сміття, пил, пісок. Басейн з течією дуже мілкий, та й температура води залишає бажати кращого. Адже при його глибині він явно розрахований для дітей. В сім океанів ні ногою, хіба що ціна буде двадцять гривень за годину, адже якість, яка надається в аквапарку, коштує не більше.
Був в Польщі в аквапарку, там реально рівень, і недорого, і горок більше.
Особлива увага тут надається сімейному відпочинку. Інвестори переконують, ціни помірні та ні на копійку не вище рентабельності.
На семью из трех человек цена будет выходить, если вы придете именно отдохнуть на четыре часа, она будет выходить пятьдесят пять гривен. Но если вы возьмете еще одного ребенка, это добавит всего лишь сто двадцать гривен, то есть по тридцать гривен. И если вы посчитаете, то мы идем на, на пределе рентабельности, то есть мы не поставили ни на копейку выше.
Втім, користувачі соціальних мереж іншої думки. Особливо люди обурені тарифною сіткою.
Сім'я з двох дорослих і двох дітей у вихідні від роботи може легко піти і потратити в аквапарку тисячу гривень. При зарплаті хмельничанина дві з половиною тисячі в місяць.
Раньше постоянно ездили в Тернополь, во Львов, в аквапарк. Дома все очень ждали открытия в родном городе. <laughs> Честно, я от цены обалдел. Считаю, что по местным меркам это дороговато.
Аля накрут по Хмельницькому. Накрутка цін, як на речовому ринку.
Ринок не ринок, а от ціни і справді недемократичні. У будні за дві години плавання для дорослих доведеться заплатити сто вісімдесят гривень, у вихідні на сорок гривень дорожче. Для порівняння, за дві години плавання для дорослих Тернопільський аквапарк просить сто п'ятдесят гривень у будні і сто сімдесят у вихідні. Львівський аквапарк дві години плавання пропонує за сто шістдесят гривень, повний день за двісті десять.
Я в Одесі була в аквапарку на п'ять годин і платила триста гривень.
Порівняно з сусідніми аквапарками ціни завищені, сервіс невідповідний. І ніде з дітей до шести років грошей не деруть. Що можна зробити за годину? Роздягнутись і одягнутись? Для чого цей цирк? Точно, що ще буде маршрутка по місту збирати людей в аквапарк.
Ось так найочікуваніша подія стала найбільшим розчаруванням. Можливо, сьомий океан і стане новою візитівкою міста. Втім, попередньо керівництво не завадило переглянути ціни, адже золотий відпочинок у цьому комплексі далеко не всім по кишені.
Особисто я пропоную трошки скинути ціну, і тоді всім буде добре, і всі будуть щасливі, і всі будуть до нас їздити, і буде у нас багато гостей в місті.